138 років навчають дітей у гімназії села Ставки, що неподалік Радомишля. За цей час фасад будівлі майже не змінився. Про це Суспільному розповів Орест Максимів, директор гімназії. За його словами, приміщення опалюють дровами, як і майже півтора століття тому. Підлога і сходи також не зазнали змін. Руслан Майстренко, краєзнавець, розповів, що історія школи почалася у 1887 році. Тоді Ольга Вангенгейм, дворянка голландського походження, заснувала однокласне, а у 1895 році двокласне училище із шестирічним навчанням.
До села Ставки переїжджає Ольга Петрівна Вангейм з сестрою Антоніною і її чоловіком, але цілковита біднота, неосвіченість, відсталість в усіх сферах життя. Видно, настільки людей вразило, що вони присвятили все своє життя становленню шкільної освіти. І власним коштом на власній землі будує двохповерхову школу.
Від початку свого існування Ставецька земська школа надавала можливість учням після закінчення навчання вступати до гімназій, учительських семінарів, фельдшерських шкіл, розповів Руслан Майстренко.
Тоді як Ольга Петрівна Вангейм, інші сподвижниці, вони настояли саме на загальноосвітньому характері, тобто, щоб діти не зациклювалися лише на початковій ланці, а щоб вони продовжували своє навчання далі.
З 1937 року у школі запровадили семирічне навчання, а з 1953-го – десятикласне. У кінці 70-х років ХХ століття у школі навчалося 389 учнів, каже Орест Максимів. За його словами, у 2021 році школа стала гімназією.
На жаль, на нинішній час це число значно скоротилося і становить 57 учнів. Три кити нашої роботи: якість знань, націонал-патріотичне виховання і спорт.
Мені подобається ця школа. Тут змагання, конкурси проводили по регбі, по спортивним, по танцям там буває.
Найбільше в школі подобається гратися з друзями та проводити час в класі. Вчителі добрі і вміють поводитись з всіма дітьми.
Антоніна Карпенко, вчителька англійської мови та зарубіжної літератури, розповіла, що працює у гімназії 6 років.
Атмосфера тут сімейна, родинна, справді. Діти домашні у нас, вони люблять спілкуватися з нами, не тільки як з керівниками, а і так як і з друзями, менторами, порадниками. Стараємося виховати і у дітей якісь відчуття такі патріотичні, особливо в даний час.
Я працюю тут п'ятий рік. Головне, що в школі – це колектив і діти. <laughs> Так, звичайно, і приміщення наше мені дуже подобається. Хай кажуть, стара школа, але дух тут все одно якийсь є.
Серед випускників школи Єлизавета Матвієнко, українська геологиня, її брат Оникій Матвієнко, український мовознавець, Юліан Мордалевич, підполковник армії УНР, каже Орест Максимів.
Такі видатні люди, як, наприклад, Василь Васильович Овсієнко, правозахисник, дисидент, який ділив тюремну камеру разом з Левком Лук'яненком, близько знайомий з Степаном Хмарою, Миколою Поровським.
Директор гімназії говорить, що технічний стан будівлі на січень 2025 року відповідає усім вимогам. Тому, за його словами, проводити капітальний ремонт не потрібно.
Змушення у 66-му році.
Пріоритет – зберегти автентичний вигляд історичної будівлі та надати необхідні знання учням.
Він одразу вступив до університету, потім пішов на практику і одні.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.